Підтримка імунітету собаки в різні періоди життя. Наші улюбленці протягом життя постійно зустрічаються з різними факторами, які негативно на них впливають. Це і різка зміна температури, забрудненість у великих містах, поганий настрій у власника, на який собаки також реагують і переживають разом з ним складнощі його життя. Всі ці негативні чинники, звичайно, впливають на імунну систему собаки. Підтримка діяльності імунної системи є надзвичайно важливим аспектом в житті тварини. Протягом життя у собак визначають критичні періоди росту і розвитку. І саме в ці періоди імунна система є найбільш вразливою. Першим таким періодом є термін від народження до двох місяців. Протягом цього періоду відбувається інтенсивне збільшення маси тіла, поява зубів та знайомство з оточуючим середовищем. Тому для підтримки імунної системи обов'язковим є застосування вітамінів, особливо А та Д, додавання до раціону кальцію, фосфору, заліза та жирних кислот омега три. Другий період від двох до шести місяців. Для цього періоду характерна заміна молочних зубів на постійні, проведення щеплення, та саме в такому віці здебільшого і відбувається придбання улюбленця. І часто нові власники мало знають про попередні умови життя цуценяти. Рекомендовано під час проведення щеплення застосовувати індуктори інтерферону, що дозволить знизити ризики неадекватної реакції з боку організму на введення вакцини. На момент зміни зубів в організмі собака має бути достатньо мікро- і макроелементів, та в разі систематичного вигулу в місцях масового знаходження собак застосовувати засоби, які відносяться до групи адаптогенів. Третій період від шести місяців до року. Для цього періоду найбільш характерним фізіологічним процесом є статеве дозрівання та формування статевих залоз. За даними дослідників, цей процес є стресорним для організму і потребує підтримки з боку імунної системи. Також на цей період припадає стрибок у рості, особливо для середніх та крупних порід. Тому в раціоні потрібна присутність достатньої кількості жиророзчинних вітамінів, а саме А, Д і особливо Е. Мікро- та макроелементів, особливо кальцію, фосфору, цинку та міді. Під час вигулу бажано використовувати інтраназальні засоби місцевого захисту, а також системно використовувати адаптогени. Четвертий період від року до шести років. Ризики для імунної системи в цей період пов'язані з різкими змінами умов утримання чи годівлі, тобто стресорними факторами, які впливають на організм. В різних планових змін утримання, а саме переїздів, тривалих подорожей, обов'язковим є застосування адаптогенів та ферментних препаратів. П'ятий період життя – це після шести років. В цей період природа вже знімає гарантії з організму собаки, тому потрібно проводити індивідуальний підхід для використання імунотропних засобів.
Необхідним є максимальне повне обстеження організму собаки з визначенням гормонального, біохімічного, імунологічного, кардіологічного та виключення певних інфекцій. Після цих обстежень проводиться індивідуальний добір імунотропних засобів та оптимізація протоколу їх використання.